Вітаю! З вами психологиня Ольга Чурикова, і ми сьогодні говоримо про наш сон. Сон є дуже важливою частиною нашого життя, і якщо ми з вами погано спимо, ми погано відновлюємося і відчуваємо себе теж недобре протягом наступного дня або певного великого проміжку часу. Тож сон впливає і на наше здоров'я, і на наше самопочуття, і на наш настрій, і на нашу працездатність, на наші відносини з нашими близькими, взагалі на те, як ми себе відчуваємо. Тож він є для нас необхідним. І зараз ми з вами маємо багато проблем зі сном. Раніше їх мали, а в військові часи вони у нас посилилися, їх стало набагато більше. Я б сьогодні хотіла би говорити про ту причину, яка в нас і тоді діяла до початку повномасштабного вторгнення, або ще раніше до військових дій, в кого в житті, коли вони з'явилися, і яка продовжує діяти і зараз. Досить часто ця причина є вагомою, і дослідження говорять про те, що вона є однією з найпоширеніших причин, які нам заважають мати якісний і добрий сон. Тож в чому ця причина полягає? Ця причина полягає в тому, що ми з вами часто вважаємо, що щось інше є важливішим, ніж наш сон. Тобто замість того, щоб, наприклад, об 11 годині вечора все ж таки лягти спати, ми вважаємо, що нам треба доробити певні робочі питання, які ми принесли з собою додому, і це необхідно зробити саме зараз. Можливо, ми відчуваємо, що ми цілий день були заклопотані роботою, дітьми, чимось іншим. І от коли вже всі вклалися спати, хто є меншими, є зараз час, коли ми можемо його провести так, як ми хочемо з вами його провести. Можливо, в нас може бути той час, коли нам здається, що ми можемо відпочити якимось чином, подивитися якісь серіали, погортати соціальні мережі, ще щось зробити, або доробити якісь хатні справи, які ми не зробили з певних причин інших, можливо, і вагомих причин не встигли, і тому ми це дороблюємо. І дороблюємо це таким чином, що ми урізаємо наш з вами сон. Тобто не лягаємо спати тоді, коли відчуваємо, що добре було б вже нам відпочити. І багато проблем зі сном можна було б вирішити, якщо б сну надати пріоритетне місце в нашому житті. Я не кажу, що це має бути найперше місце в нашому житті, але про те, що дати йому трошечки вище, важливіше місце, ніж він має у нас зараз. Коли ми з вами відчуємо, що, можливо, десь варто знизити рівень домагань наших, понизити його, цю планочку, тобто, можливо, простіші блюда десь готувати, можливо, щось не настільки якісно виконувати якусь роботу, якщо ми можемо це робити, і це не буде мати довготривалих наслідків у нашому житті. Можливо, десь зменшити навантаження, Можливо, подивитися, що ще нам заважає привнести якісь, знаєте, протягом дня моменти, коли ми можемо відчути себе на самоті і свою батарейку підзарядити і зробити те, що ми хочемо, не вночі, а протягом дня. Можливо, є хтось, хто може побути з нашими дітками. Можливо, поки вони в садочку, в школі, ми можемо виділити хоча б півгодинки, щоб ми могли зробити те, що ми хочемо, в цей час, а не тоді, коли нам варто було б вже вкладатися на нічний наш сон. І побачити, що цей сон є турботою про нас. Ми з вами потім починаємо звертатися до фахівців або шукати для себе поради, як нам бути, щоб ми відчували себе краще, щоб тривоги в нас було менше, щоб ми були з вами більш стресостійкими, щоб ми не були такими виснаженими. І на всі ці питання першим кроком є відновлення нашого сну. Звісно, є певні фактори, які погіршують наш сон і на які ми вплинути з вами не можемо. Сьогодні я говорю з вами про те, на що ми можемо вплинути. Тож, якщо ми з вами не живемо біля лінії фронту, все ж таки у нас обстріли не щоночі. Тобто є ночі, коли ми можемо з вами відпочивати більш якісно і відчувати себе потім краще. Тож, які терези тоді в нашому житті? Сон і що інше ми ставимо, що переважує важливість сну для нас. Якщо ми з вами це питання вирішимо, що сон буде для нас важливіший, аніж наші робочі питання, хатні справи, навіть зробити те, що я хочу зараз, зрозуміти, що якщо я зараз відпочину, то завтра я зможу більше зробити того, що я хочу, бо мій стан буде іншим. Коли ми з вами відпочиваємо краще, ми розмовляємо спокійніше з нашими близькими, ми зриваємося менше, ми менш напружені, ми більш стресостійкі. Наше фізичне здоров'я покращується тільки від того, що ми з вами спимо краще. І ми працюємо краще в наших роботах, ми можемо виконувати наші хатні справи краще і робочі моменти вирішувати також. Тож сон впливає на всі сфери нашого життя. То чи ми даємо йому важливість в нашому житті? Я пропоную передивитися ієрархію ваших цінностей, передивитися, що для вас зараз є важливим, і підняти важливість сну в житті, щоб давати йому місце в житті, щоб інші моменти ми могли зробити в інший час протягом дня, а коли нам варто вкладатися спати, щоб ми все ж таки з вами давали цінність нашому сну. Якщо вам ця тема цікава, ставте вподобайку до цього відео, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, що б ви хотіли ще чути з цієї теми або з інших тем. Дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення.